Агов, сталкере, тут десь мутант лазить. Він, походу, меломан, курва його мать. Я тільки сів на гітарі пограти, а він вискочив. Ледь утік від нього. Зі страху от аж куди заліз. Допоможи завалити гниду. У боргу не лишусь.
Ну добре. А куди він дівся?
Чекай. Зараз я її приманю.
О, який ти добрий. Сам на дах виліз.
А що таке?
Нічого собі! Я взагалі не цього очікував.
Фух, дякую, сталкере. Ось, як обіцяв. Сподіваюся, знайдеш щось корисне.
Ого! Ви подивіться, що тут є.